Бечинська Леся Тарасівна. Борецький Ігор Васильович відсутній. Винник Тетяна Романівна. Присутня. Гладчук Ольга Ігорівна відсутня. Гривнак Володимир Володимирович відсутній. Гринишин Роман Дмитрович відсутній. Даниляк Світлана Володимирівна. Дашавець Роман Степанович відсутній. Демчишин Степан Зиновійович присутній. Дубчак Володимир Євгенович. Іванова Ірина Євстахівна відсутня. Плід Віктор Іванович відсутній. Кушнір Тетяна Іванівна. Моськовіта Микола Дмитрович відсутній. Микичин Петро Степанович відсутній. Павлишин Микола Михайлович. Паньківський Володимир Миколайович відсутній. Сидоренко Іван Іванович. Сорока Христина Володимирівна присутня. Сорока Юрій Йосипович. Стеславська Наталія Михайлівна. Струк Володимир Зиновійович. Третяк Ігор Степанович. Школяр Оксана Михайлівна. Юган Іван Олегович. Сергій Степанович є. Загалом присутньо на засіданні засіданні 16 депутатів.
В другому пленарному 60. Кворум є, можемо розпочинати. Шановні колеги, у нас було одне питання 213, яке ми не розглянули в рахунок того, що мережа ще не була сформована, але ще додалося ряд питань, тому я пропоную 214, 215, 16, 17, 18 і 19 додати до порядку денного. Ви з ними знайомі, питання прийшли в комісію на розгляд другого пленарного засідання 64-ї сесії. Тому проведемо голосування за доповнення до порядку денного.
Ігор Володимирович, Леся Тарасівна, Тетяна Романівна, Світлана Володимирівна, Степан Зиновійович, Володимир Євгенович, Тетяна Іванівна, Микола Михайлович, Іван Іванович, Христина Володимирівна за, Юрій Йосипович, Наталя Михайлівна, Володимир Зиновійович, Ігор Степанович, Оксана Михайлівна, Іван Олегович, Сергій Степанович.
За.
Дякую.
Переходимо до продовження порядку денного. 213 питання про затвердження фактичної мережі закладів дошкільної, загальносередньої та позашкільної освіти Рогатинської міської територіальної громади на 25-26 навчальний рік доповідає Василь Ткач.
Шановний Сергій Степанович, шановні делегати, присутні. Процедурне питання, яке виноситься на сесію кожен рік, так як обов'язком засновника є затвердити мережу закладів освіти на наступний навчальний, в даному випадку 25-2026 рік. Пропонується така мережа. Заклади загальної середньої освіти – це 5 ліцеїв з двома філіями, 11 гімназій, 11 початкових шкіл. Мережа порівняно з минулим роком не помінялася. На жаль, у нас зменшився тільки учнівський контингент, що порівняно з минулим роком на 155 учнів у нас менше. 58 учнів менше пішло в перший клас. Тобто десь у нас є велика проблема, <clears throat> демографічна ситуація. Далі пропонуємо 6 закладів дошкільної освіти, які функціонують, вони так і працювали. 8 дошкільних структурних підрозділів, які є у закладах освіти. Також наші діти здобувають дошкільну освіту. Також у нас є два заклади позашкільної освіти, це спортивна дитяча юнацька спеціалізована школа Олімпійського резерву. Ви маєте в додатках також її <clears throat> навчальний план STEM, так, та центр дитячої та юнацької творчості. Порівняно з минулим роком нічого не мережа, саме їхня внутрішня, не помінялася. Пропонуємо затвердити нашу роботу на наступний навчальний рік.
Є запитання? Питання прийшло в комісію. Запитання, якщо немає, ставимо на голосування.
Ігор Володимирович. Леся Тарасівна. Тетяна Романівна. Світлана Володимирівна. Степан Зиновійович. Володимир Євгенович. Тетяна Іванівна. Микола Михайлович. Іван Іванович. Христина Володимирівна за. Юрій Йосипович. Наталя Михайлівна. Володимир Зиновійович. Ігор Степанович. Оксана Михайлівна. Іван Олегович. Сергій Степанович.
За. Рішення.
За 17.
Рішення прийнято.
Дякую.
Переходимо до наступного питання про внесення змін до програми підтримки підрозділів Міністерства оборони України, Збройних сил України, територіальної оборони, Міністерства внутрішніх справ України, правоохоронних органів та інших військових формувань, утворених відповідно законів України, що беруть участь у здійсненні заходів із забезпечення національної безпеки і оборони, відсічі стримування збройної агресії Російської Федерації проти України на 25-й рік, доповідає Сидоренко Іван.
Шановний Сергій Степанович, колеги депутати, запрошені. Даним проектом рішення пропонується внести одну зміну до даної програми, а саме доповнити пунктом 1.5 участь громади у зміцненні матеріально-технічного забезпечення стрілецького батальйону Головного управління Національної поліції на придбання 10-діапазонного РЕБу в зборі з екзоскелетом, двома акумуляторними батареями та одним зарядним пристроєм. Обсяг фінансування 365 тисяч. Відповідно, збільшити на 365 тисяч загальний обсяг даної програми. Дане питання обговорювалось на бюджетній комісії. Зауважень не було, прошу підтримати.
Якщо немає запитань, зауважень, ставимо на голосування.
Ігор Володимирович. Берич Ігор Володимирович. За. Леся Тарасівна. Тетяна Романіна. Світлана Володимирівна. Степан Зиновійович. Володимир Євгенович.
Тетяна Іванівна. Микола Михайлович. Іван Іванович. Христина Ларина за. Юрій Йосипович. Наталя Михайлівна. Володимир Зиновійович. Ігор Степанович. Оксана Михайлівна. Іван Олегович. Сергій Степанович.
За.
За 17.
Рішення прийнято. Наступне питання 215 про внесення змін до програми розвитку фізичної культури і спорту Рогатинської міської територіальної громади на 25-27 роки доповідає Ольга Рибій.
Шановний голово, шановні депутати, на ваш розгляд пропонуємо внести зміни до програми і, власне, в межах заходів програми, а саме в пункті 1.5 організація проведення фізкультурно-оздоровчих та спортивних масових заходів суму зменшити на 20 тисяч. І, відповідно, в пункті 1.6 збільшити цю суму, а, власне, ця сума мала би йти на нагородження наших спортсменів з нагоди Дня фізичної культури і спорту. Прошу підтримати. Дане питання обговорилося на засіданні бюджетної комісії.
Якщо немає запитань, ставимо на голосування.
Ігор Володимирович. Леся Тарасівна. Тетяна Романівна. Світлана Володимирівна. Степан Зиновійович. Володимир Євгенович. Тетяна Іванівна. Микола Михайлович. Іван Іванович. Христина Ларина за. Юрій Йосипович. Наталя Михайлівна. Володимир Зіновійович. Ігор Степанович. Оксана Михайлівна. Іван Олегович. Сергій Степанович.
За.
За 17.
Рішення прийнято. Наступне 216 питання про внесення змін до бюджету Рогатинської міської територіальної громади на 25 рік доповідає Гураль Марія.
Вам пропонується одна зміна до бюджету. Де збільшити дохідну частину спеціального фонду на 365 тисяч, ці кошти спрямувати по міській раді на програму підтримки Збройних сил України. Це всі зміни, які пропонуються.
Якщо немає запитань, ставимо на голосування.
Ігор Володимирович. Леся Тарасівна. Тетяна Романівна. Світлана Володимирівна. Степан Зиновійович. Володимир Євгенович. Тетяна Іванівна. Микола Михайлович. Іван Іванович. Христина Ларина за. Юрій Йосипович. Наталя Михайлівна. Володимир Зіновійович. Ігор Степанович. Оксана Михайлівна. Іван Олегович. Сергій Степанович.
За. Рішення прийнято. Наступне про прогноз бюджету Рогатинської міської територіальної громади на 26-28 роки Марія Гураль.
Вам пропонується проект рішення про прогноз бюджету територіальної громади на середньостроковий період. Відповідно до змін до бюджетного кодексу, Сесія має розглянути прогноз, який був схвалений виконавчим комітетом міської ради. При розрахунку прогнозу враховувалось фактичне виконання дохідної частини за 2024 рік та звітній період, це є півріччя виконання бюджету за півріччя 2025 року. Підвищення розміру мінімальної заробітної плати, прожиткового мінімуму та заробітної плати працівника першого тарифного розряду. Відповідно до показників, які затверджені в бюджетній декларації, з 2026 року пропонується зарахування ПДФО в розмірі 60%, 4% повертається до державного бюджету. Також з 2027 року пропонується повертається зарахування ПДФО з військовослужбовців до бюджету місцевих рад, а ще протягом 2026-го даний показник буде зараховуватись до державного бюджету спеціального фонду. Також враховано продовження зарахування 13,44% акцизу з пального до бюджету та і застосування ставок місцевих бюджетів, які були затверджені рішенням сесії міської ради. Загальні показники по прогнозу. На 2026 рік прогноз розрахований на 366 мільйонів 500 гривень, це є по доходах і видатках. 2027 рік 392 мільйони 886 тисяч 900 гривень і доходи і видатки на 2028 рік 450 мільйонів 89 тисяч 100 гривень. Видаткова частина розрахована в повному обсязі, передбачені кошти на оплату праці відповідно до норм законодавства, розміру мінімальної заробітної плати, енергоносії, продукти харчування і медикаменти.
Зрозуміло. Питання пройшло комісії.
Так, детально на комісії було
Жодних не було.
Було
Якщо
розглянуто.
розглянуто, так, і пропонуємо взяти до уваги.
підтримати, ставимо тоді на голосування.
Ігор Володимирович. Леся Тарасівна. Тетяна Романівна. Світлана Володимирівна. Степан Зиновійович. Володимир Євгенович. Тетяна Іванівна. Микола Михайлович. Іван Іванович. Христина за. Юрій Йосипович. Наталя Михайлівна. Володимир Зіновійович. Ігор Степанович. Оксана Михайлівна. Іван Олегович. Сергій Степанович.
За. Рішення прийнято. Наступне 218 питання про передачу на баланс нерухомого майна. Доповідає Степан Бабчишин.
Сергій Степанович, шановні колеги, звернувся відділ освіти про передачу їм на баланс кімнати номер 21, 22 і 23 для організації освітнього процесу Центру дитячої юнацької творчості, один із житлова будівля, вулиця Галицька, 67, другий поверх. Питання було на комісії. Центр дитячої юнацької творчості виграв проєкт, співфінансує також відділ освіти. Для того, щоб фінансувати, потрібно мати їх на балансі. Було на комісії, питань зауважень не було.
Якщо немає запитань, ставимо на голосування.
Ігор Володимирович. Леся Тарасівна. Тетяна Романівна. Світлана Володимирівна. Степан Зиновійович. Володимир Євгенович. Тетяна Іванівна. Микола Михайлович. Іван Іванович. Христина Володимирівна за. Юрій Йосипович. Наталя Михайлівна. Володимир Зіновійович. Ігор Степанович. Оксана Михайлівна. Іван Олегович. Сергій Степанович за.
Так, рішення прийнято. Наступне питання, останнє, 219, про передачу автомобіля Шабівській сільській раді.
Шановні колеги, <clears throat> в державі набирає обертів національний проект «Пліч-опліч». Суть цього проекту полягає в тому, що вибрані громади, партнери, одна громада, яка є в прифронтовій зоні, є громадою форпостом, інша громада партнером є, яка організовує це співробітництво. Наша делегація на чолі з Сергієм Степановичем побувала в Шабівській сільській громаді Одеської області, вивчили ситуацію, познайомилися з партнерами, підписали відповідні меморандуми. І зараз є пропозиція така, що в них дуже гостра потреба у пожежній машині, це південь держави, це, ви розумієте, температурні режими, все інше, тим більше в них інфраструктура дуже слабенька. Є пропозиція передати їм пожежний автомобіль Івеко. Наша громада втрат нести не буде, тому що десь у нас на завершенні є домовленість про те, що польські наші партнери нам передадуть ще один автомобіль пожежний, і тому нашу місцеву пожежну охорону, яка би мала складатися з Фраського округу і Верхньолипецького, буде позитивно вирішено. Тому прошу підтримати.
Якщо немає запитань, ставимо на голосування.
Ігор Володимирович. Леся Тарасівна. Тетяна Романівна. Світлана Володимирівна. Степан Зиновійович. Володимир Євгенович. Тетяна Іванівна. Микола Михайлович. Іван Іванович. Христина Володимирівна за. Юрій Йосипович. Наталя Михайлівна. Володимир Зіновійович. Ігор Степанович. Оксана Михайлівна. Іван Олегович. Сергій Степанович.
За. Переходимо в різне. Чи є, виділяється час на депутатські звернення, запити? Якщо таких немає, то порядок денний 64-ї сесії вичерпаний. Закриємо сесію гімном України.
Дякую всім за працю.